Так, ну що? Ти, о господи боже. Що за... Єбать. Бачив, як боса звати?
Ні.
Макарп. Звернув увагу. Та скільки ти будеш здихати на двох тичках, ти придурок всратий. І намагався ж, і гарцював же, як тільки міг. О боже. Да йопта. Ладно, я повинен прийняти цей бій. Я його прийняв з гідністю. Не те, що ти. Туфля. Easy. Ну. А ти можеш свій джеблетик приспустити, будь ласенька? Блять, уже не джеблетик треба.
Я думаю, краще їбашити його. А, у тебе тарана вже немає, так?
А він пав смертю слабких. Я його, звісно. Серйозно? Ти знаєш, що він тільки но зробив?
Що?
Цей хуй відмахав мене крилами. Він просто здмухав мене. Блять.
От дивишся, блядь, у бік столиці, коли, блядь, у тебе. А ти не хочеш подивитися назад, блядь?
Йобана. А, ну, в принципі, да. Дурна була ідея думати, що він мене врятує. А можна.
Може, спочатку знайдеш шрайн?
Може писть його.
Як ж? Я... Та? Ти серйозно?
Давай, писть. У тебе вийде.
Блять, то йди нахуй. Мені здається, shrine десь там.
Напевно. Ой, ёб твою та мать, сука. Окей, писть його, все, вирішено.
Так нахіра?
Так ти стоїш на одному місці, нічого не робиш.
Я шукав shrine. Згори то краще видно. Логічно.
Напевно, з кожною локацією все складніше і складніше.
Серйозно? Ну, це логічно.
Вже так.
Та ну, блін, в Dark Souls було так само. Згадую скелетончиків, да, тож?
Ні, не хочу я нікого посилати по
Або лицарів Лотріка в третій частині.
Не треба.
Після танцівниці мається на увазі.
Не змушуй мене посилати тебе нахуй. О. Отут чекай.
Ну давай хоч спробуємо вас на смак. Easy. На, за 300 душ, конечно. Блять. Що це за бета-версія, блять, ворогів? Чо? Ой, бля. Ой, бля.
Ай, сука, ну як смішно. Блядь, Тьом, ти правду казав, це їбать як смішно.
Можна замовити в тебе наступну гру на проходження?
Яку?
Lies of P.
Секіра?
Ні, Lies of P.
Що?
Lies of P.
А, ну гайда.
Йоп! А то ми, блядь, такі серйозні були, блядь, коли ти проходив.
Та чого ти його не можеш перемогти, блядь? У нього булижник, сука, на голові.
Так я його переміг.
І він сліпий ще до того.
Я теж! У нас тут паритет!
Ні?
Тарена викличе, блядь, і просто проїдь.
А як ти думаєш, а що я робив? Я місклікав просто. Тобто.
Ти... О, сука, блядь, все.
Що ти?
Пройди далі.
Ти впевнений, <laughs> що я можу? Боже, як же ж мене роз'їбали, блядь, ти дивися, що вони тут, бля. Господи, та ви від...
Іди вперед, ёб твою мать!
Я не пам'ятаю, скільки в мене там руночок було. Стій. Напевно, більше залишиться, блядь. Боже. Де? Так, колонна, колонна, я нічого не знаю, я за колонну.
Та вони ж не спереду, долбойоб!
А хто в мене стріляє, я не розумію.
Зверху!
Так а хто?
Ну, лучники, блядь, не знаю, якась хуйня.
Дякую. Сука.
Тьом, ти ж знаєш, по прямій. Не зупинятися, по прямій. Ти в курсі, Тьом?
Сука, Тоха, іди нахуй. По прямій.
Тьом. Молодець. Стрибати не було не обов'язково, але окей.
Я мансую, типу, на всій вертикалі.
Так. Від того, от тепер мансувати треба. О. І тут треба, ага.
Те, що я їх пройшов, не означає, що вони мене не бачать.
Бля, ти молодець, молодець.
Я бачу ще.
А ось і вони.
Це ті, хто в мене стріляв?
Ні.
Ёб твою мать! Ідіть нахуй! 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 Так, шановні, я зараз до вас повернуся. Чо нахуй це було? Лол, ти це теж бачиш?
Ти маєш на увазі, що ти заграв тільки одного?
Да.
Але ти все одно долбойоб.
В сенсі.
А от тепер ні.
Та ну, я без тарена набагато краще впораюсь.
Давай. Гарно виходить.
Дякую. От уйобок. Ну це ж ненормальна відстань. А це ж... Та ну, я не можу. Я можу.
Блять. Ясно. Залиш таранчика, блять, в спокої. Я сам на тебе вийду. Ніхуя! А, ще ні. Ну це треба на тарені, мені здається, її вбивати. Ой, блядь. Як я ненавиджу цю хуйню! Ого, ого! Easy, блядь! Так він на мене йде. Так і повинно бути? Це не туман. Добре, давай трошечки просто подивимось на локацію. Внизу ніхуй.
Тобі підсказати, куди йти чи ні?
Бля, було б непогано, насправді. Добре, тоді давай вже мені прокладемо маршрут.
По прямій.
Угу, ясно. А це ще з молотом? Єбать, і ще це. А, і конячка ще, блядь, Давай, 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 давай. Ага.
Souls-like ігри.
Ні, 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 ні. О, цієї помилки я не буду припускатися. Ні, я просто візьму отак от.
Я заодно shrine, після цього викличу Тарена, і після цього... Куди мені? Ліворуч, да? Сюди.
Ти 5 разів туди йшов.
І... Та, блять. Тоха, а я тобі можу нагадати, скільки разів я йшов додому за навігатором, коли я приїхав.
Скільки?
Півроку. Коментарі будуть?
Ні.
Це зайве.
Ти зараз помер.
Це не факт, що відбудеться прямо в грі. Та не пизди просто мені під руку і все. Тільки скажи, що ти готовий скільки завгодно чекати, блядь, цього траю, блядь. І все. <laughs> Це була дуже епічна промова, да, <laughs> я розумію це теж. Дуже швидко. Ого!
Ти ще раз перед ним це зробив.
Пара-па-па-па! Я не натискав. Пізда. Та йобана! Та йо... Вау. Бля, ебать, вау.